Доброго дня, шановні учні нашої школи! Чи хочете ви, так, так, саме ви, заробляти в мережі інтернет? Якщо так, тоді переглянь це відео та зареєструйся на безкоштовний вебінар. В рамках цілей сталого розвитку О О Н. Ціль перша – подолання бідності, ціль друга – якісна освіта, ціль третя – гідна праця та економічне зростання та стратегії розвитку державної молодіжної політики на період до дві тисячі тридцятого року, формальна та неформальна освіта, економічна інтеграція молоді, підприємництво і працевлаштування, молодіжна робота і волонтерство. Молодіжна громадська організація Інститут інформаційного суспільства запрошує молодь віком від тринадцяти до вісімнадцяти років до участі у п'ятому потоці безкоштовного онлайн-марафону «Інтернет-маркетинг». Онлайн-марафон складається з трьох вебінарів. Перший вебінар двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третій рік, понеділок з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль, основи маркетингу. Другий вебінар двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, вівторок з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль, робота в Інстаграм та Фейсбук. Третій вебінар перше березня дві тисячі двадцять третій рік, середа з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль, робота в TikTok та Telegram. Реєстрація на сайті та у каналі. Дана програма є фіналістом конкурсу молодих соціальних підприємців. Марафон дає відповіді на запити підлітків, як просуватися в інтернет, як перетворити хобі на заробіток, як мати доходи, незважаючи на те, в якій точці планети ти знаходишся. На марафоні учасники дізнаються про основи маркетингу та маркетингові концепції, дізнаються про історії створення соціальних мереж, зрозуміють принципи просування товарів та послуг в соціальних мережах, дізнаються, як легко розбиратися у всіх термінах і значеннях, навчаються працювати з налаштуваннями у рекламному кабінеті. За успішне проходження тренінгу надаються сертифікати. У разі виникнення будь-яких питань можете звертатися за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят дев'ять двадцять вісім нуль нуль Валерій Удовенко. Телеграм буде в описі до відео. Дякую за увагу!